Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos al video segundo del módulo noveno. Вітаю і запрошую до другого відео з дев'ятого модуля. І сьогодні ми продовжимо розмову про майбутній час з дуже такою специфічною формулою, коли ми говоримо про те, що збираємось зробити от уже, тобто про намір щось зробити. Формально це навіть не є майбутній час, але описує дії, які будуть відбуватися в найближчому майбутньому, тобто про наш намір зробити щось у найближчому майбутньому. Отже, відео два, модуль дев'ять. Фрази такого типу: завтра їду, збираюсь поїхати, напевно поїду. І ми, окрім того, що розглянемо оцю структуру, яка є аналогічною англійській going to, коли ми збираємо щось робити, і ми порівняємо, як використовується теперішній час, оця структура voy a hacer, наприклад, зробити, ir плюс infinitivo, якщо бути формально правильним. І напевно поїду, коли ми висловлюємо надію, сподівання на те, що так буде. Але ми стовідсотково в цьому не впевнені. Так от, дізнаємось про використання простого майбутнього часу та структури voy a hacer. А також порівняємо використання теперішнього, майбутнього і оцієї структури voy a hacer для опису намірів і дій у найближчому майбутньому, в залежності від того, наскільки ми впевнені у їх виконанні. Так от, структура voy a hacer. Це вираз, що описує майбутні дії, рішення, плани, а саме головне – наші наміри, що ми маємо намір, збираємось щось робити. Маркери для цього, для цієї форми, для цієї формули. Ahora, зараз, en un momento, через кілька хвилин або через там коротенький проміжок часу, en breve, скоро, esta noche, сьогодні ввечері, mañana, завтра, pasado mañana, післязавтра, esta tarde, сьогодні після обіда, este fin de semana, цього кінця тижня, тобто на вихідних, la próxima semana, наступного тижня, dentro de un rato, через невеличкий проміжок часу, dentro de unos minutos, через кілька хвилин, dentro de una hora, через годину, dentro de poco, через трошки, pronto, скоро і más tarde, пізніше. Зверніть увагу, оці маркери, вони дуже подібні до тих, що ми розглядали в минулому відео, коли говорили про простий майбутній час, про наші наміри, плани, прогнози і обіцянки.
Так от, використання цієї структури. Формально вона є такою. Ir a. Ir – це іти, a і інфінітив. Що робити? Іти щось робити. Абсолютна копія, не копія, а аналогія до англійського going to. Просто в англійській воно використовується як герундій, а тут простий теперішній час дієслова ir – іти. І от, наприклад, llamar, ir, enviar, comer, decir і vivir. Дзвонити, іти, відсилати, їсти або обідати, говорити і жити. От з цими, з цими словами ми розглянемо, як ця структура працює. Оскільки в цій структурі використовується інфінітив, то оці слова вони так і будуть використовуватись. Що змінюється? Змінюється тільки форма дієслова ir. Ну, якщо ми говоримо про себе, ahora voy a llamar. Зараз іду дзвонити, дослівно. Але значення має таке: я збираюсь зараз, зараз збираюсь подзвонити моєму товаришу. Tú. Vas a ir a casa? ¿Por qué? Ти збираєшся йти додому? Чому? Él, ella, usted. Usted va a enviar esta carta? Ви збираєтесь відіслати цей лист? Usted мається на увазі ваша милість. Ви з великої букви. Ви збираєтесь, маєте намір відіслати цього листа? Nosotros. Esta noche vamos a cenar fuera. Сьогодні ввечері збираємось, маємо намір повечеряти. Fuera означає не вдома, ну десь. Vosotros. Vais a decírmelo o no? Ви збираєтесь це мені сказати чи ні? Маєте намір сказати мені це чи ні? Щось там про щось мова йде. Lo. Decírmelo. Сказати мені це чи ні? Ellos, ellas, ustedes. Dentro de unos días van a venir aquí. Кілька днів вони збираються приїхати сюди. Розглянемо приклади. Dentro de unos minutos voy a salir. За кілька хвилин збираюся вийти, кудись піти. Маєте на увазі залишити дім або те місце, де я є. Vas a ducharte? Ahora? Ти збираєшся йти в душ? Прийняти душ зараз? Esteban va a tomar un café. Степан збирається випити кави. Тепер зверніть увагу, tomar це не означає дослівно випити, це означає отримати, взяти. І це слово, яке ми вживаємо, коли ми говоримо про каву. Бо слово beber – випити в іспанській мові більше застосовується до більшої кількості рідини, наприклад, до води. А от коли ми кажемо tomar vino, tomar café, tomar коньяк, то мова йде про те, що вжити. Оце от tomar, воно більше вжити, ніж випити. Vamos a girar a la derecha. Ми збираємось повернути направо.
Vais a ayudarme o lo hago yo solo? Ви збираєтесь допомогти мені, чи я роблю це сам? І зверніть увагу тут. Hago – це в теперішньому часі. Ви збираєтесь мені допомогти, чи я зроблю це сам, ми сказали по-українськи. А тут іспанці використовують теперішній час, тому що це твердий намір. Ellos van a ir al médico. Вони збираються йти до лікаря. І тут дивіться, тут два рази використовується те, те саме слово ir. Тільки тут вони це збираються робити. А що робити? В даному випадку йти. І оце ir використовується як інфінітив. Mañana trabajo, así que voy a dormir. Mañana – завтра працюю. Теперішнім часом говоримо, тому що це в розклад забито, це нікуди ми не дінемося. Завтра працюю. Тому, así que, тобто внаслідок цього, voy a dormir. Збираюсь іти спати, збираюсь лягати спати. ¿Qué vas a cocinar esta noche? Що ти збираєшся готувати сьогодні ввечері? Va a estudiar mucho, tiene un examen. Збирається багато вчитися або, ну, вивчити багато матеріалу. Має екзамен. Тобто, вчиться для того, що в нього буде екзамен. Має екзамен. Буде мати, фактично в майбутньому, але використовуємо, так ми і в українській б сказали, бо має екзамен. Має екзамен, запланований в майбутньому. Vamos a salir con amigos. ¿Vienes? Ми збираємось вийти, ну, мається на увазі з дому десь на прогулянку або в якийсь заклад, з друзями. Vienes, ти йдеш з нами, приєднуєшся до нас. ¿Qué libro vais a leer este finde? Яку книжку збираєтесь ви? Мається на увазі ви з маленької букви. Ти плюс ти плюс ти плюс ти. Група. Діти, наприклад. Читати цього кінця тижня, на цих вихідних. El viernes ellos van a ver la película. В п'ятницю вони збираються подивитись фільм. Як правило, по п'ятницях проходять прем'єри в кінотеатрах. Ahora voy a escuchar música. Зараз збираюсь послухати музику. Не вказано, яку саме конкретну музику, а оскільки так, це не штучний м, предмет, тому і артикля не треба. Vas a caminar por el parque así? Ти збираєшся гуляти по парку в такому вигляді, отак? No voy contigo. Я не йду з тобою в такому випадку. Él va a terminar su trabajo ya. Він збирається закінчити свою роботу вже. Vamos a jugar al fútbol. Збираємось. Воно дослівно звучить так. І збираємось, і йдемо пограти в футбол.
Vais a viajar a Madrid juntos? Ви збираєтесь їхати в Мадрид разом? Ви збираєтесь їхати, подорожувати до Мадриду разом? Van a currar el domingo. Están locos. Van a currar – це аналог або синонім слова працювати. Curro – це також trabaja, trabajo, тобто це якби робота, професія або м, робочі обов'язки. Van a currar – вони збираються працювати в неділю. Вони звихнуті. Отже, друге відео з дев'ятого модуля. Говоримо про такі фрази. Завтра їду, твердий намір. Збираюсь поїхати, маю намір поїхати. Напевно, поїду, майбутній час. Тобто різні форми. Завтра їду – це теперішній час, збираюсь поїхати – це та структура, яку ми зараз вивчаємо, і напевно поїду, або скоріш за все поїду, або планую поїхати. Це ми використовуємо в цьому майбутній час. Будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, тому що це дуже важливо для поширення відео, для росту каналу, і вам це нічого не варто, а для поширення відео це дуже важливо. Esta tarde voy al médico. Сьогодні по обіді збираюсь до лікаря. Збираюсь піти до лікаря. A lo mejor iré al médico esta tarde. А тепер дивіться. Voy al médico – це намір, твердий намір. Йду до лікаря без всяких цих. Заплановано, твердо. A lo mejor iré al médico. Скоріш за все піду. І от коли ми використовуємо майбутній час, тут впевненості в тому, що це буде зроблено, менше, ніж отут, коли ми говоримо теперішнім часом. A lo mejor iré al médico esta tarde. Скоріш за все, a lo mejor, це от, скоріш за все, піду, схожу до лікаря сьогодні по обіді. А тепер розглянемо приклад. Esta tarde voy al médico. Твердий намір. Сьогодні по обіді іду до лікаря. Іду простим теперішнім часом. Іду до лікаря. A lo mejor iré al médico esta tarde. Скоріш за все, піду, схожу майбутнім часом до лікаря сьогодні по обіді. Впевненості набагато менше. І використовується майбутній час. Voy a ir al médico esta tarde. Збираюсь піти до лікаря сьогодні по обіді. Маю намір, але настільки твердий, як отут. Таким чином, ми маємо там, де намір дуже твердий, voy a ir al médico. Ох ти моє хороше. Будеш допомагати? Не будеш. Так от, коли намір дуже твердий, то ми говоримо voy a ir al médico. Іду. Без всяких нюансів. Коли ми говоримо скоріш за все, то тоді ми не впевнені, тобто вірогідності в тому, що це буде здійснено, немає стовідсоткової, і ми кажемо майбутнім часом. Тобто voy a ir al médico – це третя формула, яку ми використовуємо, і це означає збираюсь піти до лікаря. І вірогідність цієї події приблизно посередині між твердим наміром і сумнівом. Сьогодні вони обідають разом. Я впевнений, estoy seguro. Hoy ellos comen juntos. Estoy seguro. Я впевнений, що вони обідають разом. Впевненість повна, теперішній простий час. Hoy van a comer juntos, lo sé. Вони збираються сьогодні пообідати разом. Я знаю. Але певності на сто відсотків немає. Тобто вони збираються пообідати разом. Але може щось перешкодити. Probablemente comerán juntos. Можливо, пообідають разом. Знову ж таки, дивіться. Там, де певність сто відсотків теперішній час, обідають разом. Там, де певність трошки менша, але таки є, збираються пообідати разом. І, можливо, пообідають разом, певність менша і використовується майбутній час. Llegamos tarde. Es una pena. Ми дістанемось, тобто вже видно, що ми, наприклад, там застрягли в корці на дорозі, і ми не встигаємо. Тобто тут людина каже, llegamos tarde, ми дістаємось пізно. Тобто явно, що ми спізнюємось. Використовується простий теперішній час. Llegamos tarde. Es una pena. Це шкода, що так. Vamos a llegar tarde. Acelera, por favor. Ми збираємось спізнитись. Тобто є вірогідність того, що ми спізнимось. Acelera, прискорюйся, ну, водію. Прискорюйся, давай швидше, будь ласка. Llegaremos tarde y lo perderemos todo. Ми дістанемось пізно, майбутній час, і втратимо все. Передбачення, що приїдемо пізно і все втратимо. Te ayudo, tranquilo. Te ayudo, я тобі допомагаю. Це ще не значить, що вже це роблю. Я маю намір тобі це зробити, допомогти. Будь спокійним, tranquilo. Te ayudo. Ми б сказали, тобі допоможу. Іспанці кажуть, я тобі допомагаю. Спокійно. Te voy a ayudar. Espera un segundo. Я збираюсь тобі допомогти. Почекай секундочку. Te ayudaré algo más tarde. Допоможу тобі в майбутньому трохи пізніше. І певність того, що це дійсно так буде, найнижча із цих трьох фраз. Тобто, там, де впевнено знаємо, використовуємо, скоріш за все, теперішній час. Там, де маємо намір, твердий намір, використовуємо voy a ayudar. І там, де певність найменша, і це все відноситься далі в майбутнє, там використовуємо простий майбутній час.
Yo busco las llaves. Tú sacas las bolsas. Це не опис, це намір, що маємо робити. Я шукаю ключі, а ти виносиш або береш сумки. Voy a buscar las llaves. Збираюсь знайти ключі, пошукати ключі. Buscaré las llaves y las encontraré. Я шукатиму ключі і я їх знайду в майбутній час. Jugamos mañana. Está decidido. Граємо завтра. Це вирішено. Тому використовуємо теперішній час. Jugamos mañana. Mañana vamos a jugar bien. Завтра збираємось грати добре. Тобто ми маємо намір завтра добре зіграти. Jugaremos bajo la lluvia. Гратимемо під дощем. І тут дуже добре видно, що це сумнів, що це майбутній час. Jugaremos. Будемо грати під дощем, і це сумнів. Тобто, знову ж таки, там, де твердий намір і немає варіантів інших, теперішній час. Там, де збираємось робити, маємо намір, використовуємо vamos a. І майбутній час там, де в нас більше сумніву. І приказка. Voy a hacer lo que quiero, porque más hace el que quiere que el que puede. Тобто, збираюся зробити те, що хочу. Тому що більш робить той, хто хоче, ніж той, хто може. Бо може могти і не мати бажання. Я зроблю те, що хочу, бо більше робить той, хто хоче, ніж той, хто може. Наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Mañana voy a limpiar la casa. Завтра збираюсь прибрати хату. Hoy voy a empezar una dieta. Сьогодні збираюсь розпочати дієту. Voy a llamar a mi amigo esta tarde. Збираюсь зателефонувати моєму товаришу сьогодні по обіді. Vamos a ir al parque después de comer. Ми збираємось піти в парк після обіду. Маємо намір. Vas a estudiar esta noche? Ти збираєшся вчитися сьогодні ввечері? Esta tarde voy a ir a caminar con mi perro. Сьогодні по обіді збираюсь піти на прогулянку. Caminar – це йти пішком. Тобто на прогулянку con mi perro, з моїм собачкою. А тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього відео, як ви це застосуєте, а краще всього запишіть фразу, яка вам сподобалась, в коментарі. І зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що вивчили. І ще одна приказка. Genio y figura hasta la sepultura. Genio – це характер, це м, темперамент людини. І фігура – це її зовнішній вигляд. Так от, характер і вигляд аж до могили. Бо сепультура – це якраз могила, поховання.
Отже, ми з вами переглянули друге відео з дев'ятого модуля. Говорили про використання в діалогах теперішнього часу, коли ми говоримо про твердий намір, завтра їду. Збираюсь поїхати – це намір щось зробити, коли ми використовуємо структуру voy a. І напевно поїду – це коли ми говоримо про щось менш певне, менш гарантоване, не сто відсотків. Тоді в більшості випадків використовуємо простий майбутній час. Або тоді, коли ми це рішення ухвалюємо прямо під час розмови. Наступний відеоролик – це вже буде десятий модуль, перше відео, і ми поговоримо з вами про наказову форму. Про те, кому ми можемо взагалі наказувати, а кому і коли лише радити. І доторкнемось до такої страшної для багатьох людей теми, як subjuntivo. Суб'юнктивна форма, коли мова йде про бажане або те, що є вірогідним, більш або менш вірогідним. Будь ласка, підпишіться на канал, поділіться цим відео, тому що це дуже потрібно для поширення цього відео. І комусь воно буде корисним, я так думаю. От коротко все, що хотів розповісти в цьому ролику. Практикуйте кожен день, тому що системне вивчення, воно дає свій результат. Якщо ви будете вчити мову через пень-колоду, як кажуть, колись так, колись ні, то результат буде значно гірший. Мову треба вчити швидко, треба вчити буквально за декілька місяців, але бажано заглиблюватись в неї. Тобто не відкладати і не пропускати дні. На цьому дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.